Доброго дня і всім привіт.
Всім привіт.
Ми зірки Тіктока, Ютуба і Червонограда. Мене звати Андрій Філін.
Віра Симоненко мене звати.
Проти нас наводять фейки в Тіктоці. Говорять, що ми євреї,
Це неправда, брехня.
що ми за Росію.
Це не так.
Ми патріоти своєї землі.
Угу.
Ми за Україну.
Так.
Не вірте нікому, вірте нам. Слава Україні!
Героям слава.
Слава нації!
Смерть ворогам.
Україна!
Понад усе буде жити.
Путін хуйло. Висуну хуйло. І зараз зірка Віра Симоненко, яка вже мала три звукозаписи, буде четвертий звукозапис. Буде співати разом з Оленкою Мельник
О, да, там зі мною класно.
пісню Яку?
Століття. Україна.
Українка. Добре, чата, давайте починаємо. Для наших підписників, для наших друзів.
Клас. Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, щоб весни під вікном розцвітали, білі цвітом мене забавляли, тут волошки волоси плітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я перше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонина, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонина, рідна ти моя Україна. Нас колоситься жито пшениця, і тече тут джерельна водиця. Нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічати гостину, пісня лине від хати до хати, бо нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонина, рідна ти моя Україна. Ла-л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 а.
Гей, це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина.
І скажіть після того, що ми не українці. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Каштани, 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 собі лаври хрести. Кияни, киянки, киянки, ви сестри мої, брати.
Ой, як добре.
Я з вами в дощі, в снігопади, у черзі за щастям стою і лаю по київськи владу, і горілку по київськи п'ю. Я п'ю горілку по київськи, а москалі по московськи.
Уху!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава ЗСУ!
Україна!
Понад усе. А Путін хуйло.
Хай туди краще.